На сцені Карлсон, Фея та Святий Миколай. У залі повно дітвори. До Петропавлівської громади Синельниківського району завітав колектив Дніпропетровського будинку органної та камерної музики. Вони розважали маленьких глядачів піснями, конкурсами і різноманітними забавками.
Ми підтримуємо діток на всій території Дніпропетровської області. В кожному районі нашої області проходять такі дитячі вистави. Ми запрошуємо дітей різних категорій, вони мають можливість на виставах, виставах познайомитись, далі спілкуватися. І це така ще реабілітація для батьків, тому що вони майже дві години мають можливість трошки відпочити. І важлива така психологічна підтримка саме зараз.
У виїзних виставах задіяні обласні театри, опери і балету, молодіжні, драми та комедії, а ще філармонія і будинок органної та камерної музики. Колектив останнього й заряджав позитивом малечу Синельниківського району. Вони співали для дітвори і влаштовували конкурси, спільно кликали Святого Миколая та промовляли чарівні слова, аби новорічне дерево засяяло яскравими вогниками.
До цих новорічних свят і різдвяних свят, які почалися з Дня Святого Миколая, ми вже дали понад десять різноманітних вистав у різних куточках нашої Дніпропетровщини. Перш за все, ми почали вітати наших діточок на базі нашого підприємства у Дніпрі. Здійснили вже поїздку до Петриківки. Сьогодні ми у Петропавлівці, а попереду ще заплановані кілька виїзних вистав для дітей. Дуже важко сьогодні святкувати, коли в країні йде війна, точаться найзапекліші бої. Але наші хлопці зараз виборюють на передовій все те для того, що ми з вами зібралися – святкувати, радіти. І перш за все, війна не повинна торкатися наших діточок. Це найвразливіша категорія наших українців. Тому ми сьогодні робимо наше підприємство, як і всі інші мистецькі заклади роблять усе можливе, аби подарувати дитині казку.
У холі для маленьких глядачів влаштували майстер-клас з петриківського розпису. Бажаючим долучитися видавали ескіз, фарби та пензлі. Під супроводом досвідчених фахівців діти створювали свої різнобарвні малюнки.
Ми їздимо по Дніпропетровській області і проводимо для дітей майстер-клас. От сьогодні я задоволений, дітки дуже уважні, хоча й перед цим були. Є талановита, талановиті дуже, уважно слухають і виконують непогану роботу. Ми перед тим, що приїхати до них, ми склали такий невеликий ескіз, розпечатали, і потім по ескізу вже ми виконуємо роботу. Наша традиційна саме така форма: цибулинка, калинка і листочки, і ромашки.
Окрім власноруч створених поробок та святкового настрою, отримала малеча й новорічні сюрпризи. Для кожного віку він був свій.
В залежності від віку ми Розглядаємо на різні вікові категорії дітей, тому там є іграшки, є ляльки для дівчат, є розвиваючі іграшки, кубики Рубіка, є там і машинки. Тобто, ну, і на хлопчиків, і на дівчат там багато, бо сьогодні тут більше трьохсот п'ятдесяти дітей, і кожен з них піде з подарунком від, ну, Святого Миколая.
Семирічній Мілані дісталися розмальовка, олівці та фломастери.
Мені сподобався Святий Миколай та, та чарівна фея. Як вони співали. Фломастери, ручки та олівці, розукрашка.
Загалом, завдяки виїзним виставам у казку поринуть понад п'ять тисяч дітей Дніпропетровщини. З подарунками для них допомагають ще й такі міжнародні партнери, як ЮНІСЕФ та Міжнародна організація з міграції.